Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що Росія атакувала один із цивільних турецьких кораблів. На палубі спалахнула пожежа. Коли росіяни зрозуміли, що це турецьке судно, військові кораблі відійшли. Авіація прикривала відхід, корабель дійшов до турецького порту, де морякам надали допомогу та наказали тримати інформацію в секреті. З Путіним Ердоган розбереться сам. Ердогану вже доповіли про це. Два турецькі сухогрузи потоплено за весь час війни в загальному потоплено. Турецький флот наразі виходить на рубежі пусків, а мала фрегатна група зайде в порт Одеси. Рішення остаточно прийнято. Ще кілька тижнів тому розглядався сценарій патрулювання турецькими військовими кораблями зернового коридору, який проходить міжнародними водами в Чорному морі. Проте в Чорному морі розташовані турецькі родовища газу. Це передвиборчий проєкт Ердогана, який, нагадаємо, обіцяв туркам не те, що дешевий, а безкоштовний газ. Тому чи стане Ердоган ризикувати цими родовищами, де зосереджена недешева газовидобувна техніка, обладнання і кораблі, питання відкрите. Але те, що він хоче розблокувати і коридори, і почати контролювати повністю Чорне море, це факт. Крім того, темперамент Ердогана публічно він може казати одне, а не публічно. Російські літаки збиваються, а по кораблях відкривається вогонь. Видання «Політико», прогнозуючи подальший розвиток подій після виходу Росії з зернової угоди, розмірковує, чи має Україна план Б, додаючи, що планується створити гарантійний фонд на п'ятсот мільйонів доларів для покриття потенційних збитків. Проте проблему це не вирішить, фрахтуючи судно, компанії закладатимуть просто космічні страхові суми, бо кораблі йтимуть до зони бойових дій. Але це теж примарна перспектива, більшість просто не надаватиме свої кораблі. І торкнеться це не лише України, Туреччина, Румунія та Болгарія, члени НАТО і країни Чорноморського регіону, маючи свої порти, також неодмінно зіткнуться з цією проблемою, якщо вже не зіткнулися. Наразі кораблів у росіян досить багато, разом з Каспійським флотом вони можуть сконцентрувати в залпі практично сто ракет. На початку серпня Україна атакувала російський десантний корабель «Оленегорський горняк» і танкер «Сіг». Це важливе досягнення в ослабленні ворожого флоту, однак на тепер потрібно сконцентруватися саме на ракетоносіях. Заступник начальника штабу В М С України у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках та військовий експерт Андрій Риженко розповів у коментарі двадцять четвертому каналу, наскільки загрозливі ракетні кораблі російських окупантів. Протидія російському флоту – це позбавлення його бойових одиниць. Але я думаю, що треба сфокусувати увагу на знищенні ракетних кораблів. Звідки по нас стріляють, наголосив Риженко. Наближається осінь, росіяни знову битимуть по об'єктах енергетичної інфраструктури. Тому потрібно грати на випередження, атакувати їхні ракетні кораблі. Україна знищила лише один ракетний корабель Росії – крейсер «Москва». Навесні минулого року його на дно відправила українська ракета «Нептун». Кораблів у росіян досить багато, разом з Каспійським флотом вони можуть сконцентрувати в залпі практично сто ракет, зазначив Риженко. Однак окупанти не виробляють таку кількість ракет, лише близько тридцяти на місяць. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.